Яка коробка? Коробка де?
Немає у нас ніякої коробки.
Немає ніякої коробки. Як немає коробки? Почекайте, перш ніж ви нам щось зробите, мені треба вдіти піджак для офіційності. Якщо я умру, мені треба офіційно померти.
Де коробка, кажіть?
Ми не знаємо. Вона, вона...
Уляна.
Уляна, Уляна, да.
А де Ліана?
А ми звідки знаємо? Вона давно пішла вже.
Дівчата, давайте залагодимо нашу провину і вип'ємо чаю.
Да, підтримую.
Да, давай, да.
Ну, давайте спочатку ви дасте нам коробку, а потім чай поп'ємо.
У нас немає, ми сказали.
Добре, давайте на чай.
Ну, пішли. Так, дивіться, у нас є багато різних чаїв, вам який?
Чорний! Чорний, чорний!
Так, чого? Ой, чорт, вони закрились.
Ні, там же коробка.
Блін! Що нам робить? Нам капець. Вони ж туди заховали, туди заховали. Да. Все, нам капець. Це вже не серйозно. Ми вже навіть перевділись, тому що там день ми вже були, що там відбувається. Коротше, я пропоную йти. Ідемо? Да.
Да.
Так, давайте. Мені страшно, ладно, пішли.
Пішли. Стоп. А де Віола?
Яка Віола? Дівчата, ви що? Не було ніякої віоли.
І де наша коробка?
Коробка? Яка? А, коробка? Я не знаю, чесно. Тут не було ніде коробки ніякої.
Угу. А якщо точніше сказати, ну ти розумієш, ми тут троє, а ти одна.
Я, я нічого не розумію. Яка віола, яка коробка?
Несті? Коробку, коробку, швидше, швидше, вперед! Затримайте їх. Дівчата швидше пішли. Аліна, можна прийти?
Несті, до мене.
Несті.
Встала.
Так це в нашій команді була.
Була, то й сплила. За коробкою.
Ага. Іди звідси. Предательниця. А куди ви, ви пішли взагалі?
Так, ну по-перше, Несті працювала завжди на мене. А коробку я вам дала не ту. Ну, вибачте, випадково. Але якщо вам також знайдеться коробка безглузда, будете приходити випробування. Ну що ж, всі згодні.
Ага, щас.
А у вас вибору нема.
Забирайте свою коробку.
Біжи, біжи.
Роніка.
Каталіна, що з нею?
Добігалась? Щоб ви знали, я керую не тільки офісом, а ще й усім містом. Тож, хто захоче збіжати, я вам не раджу. Тож давай повертайся. Є якісь питання? Тож, давай. У вас є десять-п'ятнадцять хвилин, щоб...
Я не буду це терпіти.
Ні, що ти? Віддайте ці коробки.
Годі! Побалувались і хватить. Віддали сюди. Вам нагадати, що було з Ронікою?
Ні.
Чи мало було? Я вас питаю. Бігом розійшлися, десять-п'ятнадцять хвилин пішло. Тримайте.